Ця історія про крутого спецагента Руденьку. У невеличкому селі мешкав лісник. Він завжди допомагав знедоленим тваринам, забирав їх додому, лікував, а кому нікуди було йти, лишав у себе. Улюбленицею лісника була лисичка на прізвисько Руденька. Через надмірну любов господарів вона була великою вередункою, усі їй догоджали і не сміли перечити. Якось до хати лісника забрів дуже впливовий пан. Він побачив лисичку і зажадав її собі. Руденька підслухала цю розмову, забруднила хутро і прикинулась мертвою. Вийшли лісник з дружиною на подвір'я і знайшли лисичку бездиханною. Поплакали та й викинули її до яру. У лісі Руденька натрапляє на збори диких звірів. Вони вирішували, як врятуватися від велетенського чорного слимака, який з армією своїх рабів вже знищили майже половину лісу. Там, де побували слимаки, тепер панують чорні сили, які висмоктують душі живих істот та живляться їхніми думками. Зметикувавши, що звірям потрібна допомога, хитра лисичка відрекомендувалася їм спецагентом, якого надіслали для порятунку. Згодом звірі розуміють, що вона шахрайка і боягузка, та виганяють лисицю у зону відчуження, де ніхто ще не виживав. Там на Руденьку чекають різні випробування, навіть зустріч з потойбіччям. Та все ж лисиця рятується. Руденька змужніла і зрозуміла, що чорний слимак може знищити весь світ. Вона вигадує план порятунку і відправляється до В'єтнаму. Здолавши нелегкий шлях, сповнений пригод, лисичка знайомиться з надзвичайною істотою, яка має багато магічних здібностей. Разом вони знаходять того, хто керував чорним слимаком. Ним виявився звичайний хлопець. Спершу лисичка вирішує знищити його, але у зв'язку з непередбачуваними подіями розуміє, що йому потрібна допомога. Допомігши, вони перемагають. Руденька повертається до лісу героєм.